Два типи надвеликих підводних дронів вперше показали сьогодні на військовому параді у Пекіні, а крім них ще й лазерні системи протиповітряної оборони. Місія дронів достеменно поки що невідомо, але аналітики кажуть, що вони можуть бути озброєні торпедами або мінами, а можливо просто призначені лише для розвідки. Щодо лазерної ППО, то за даними CNN, вони належать до класу зброї спрямованої енергії, до якого також можуть належати потужні мікрохвильові системи. Зрозуміти більше деталей про ось ці всі ноу-хау військової техніки нам буде допомагати Сергій Грабський, військовий аналітик. З ним також проаналізуємо актуальну ситуацію на різних напрямках фронту російсько-української війни. Пане Сергію, вітаю вас. Слава Україні!
Вітання, студія. Добрий вечір, героям слава.
Не можу у вас не запитати, як людина, яка стежить і багато знає підводних течій у глобальному світі, як ви можете оцінити сьогоднішній військовий парад у Пекіні за участі диктаторів Росії, Кореї і Китаю?
Ну, ви знаєте, я б його оцінив як демонстрацію того, що Китай хоче позиціонувати себе як таку потужну військову країну, яка, ну, готова до вирішення конфліктів і забезпечення своїх інтересів не тільки дипломатичним шляхом.
Угу. Ну, ми детальніше ще про це будемо сьогодні говорити із політологом Петром Байковським, тому раджу нашим глядачам не перемикатися. Тепер переходимо до того, у чому ви найбільший спеціаліст, про ці підводні дрони і системи лазерну ППО. Те, що ми бачили на фото, це справді вражає, і воно підтверджує ваші слова про амбіції Китаю заявити як надпотужного гравця. Наскільки це не те, що небезпечна, наскільки це новітня технологія і що особливого у цих і підводних гігантських дронах, і в цій лазерній протиповітряній обороні?
Скажімо так, щоб закінчити з лазерною протиповітряною обороною, особливо те, що вона не існує.
<laughs>
Треба розуміти, що те, що демонструється, ну, воно не показує те, що за цим стоїть. Тому що, ну, елементарна фізика, знаєте, тут можна детально говорити, елементарна фізика говорить про те, що для того, щоб зробити щось дійсно потужне, потрібно виключити половину електроживлення Китаю. На секундочку, або забезпечити, скажімо так, концентрацію проміння настільки потужно, щоб, ну, знов-таки це потребує просто колосальних ресурсів енергетичних. І, знаєте, ще один нюанс. Є країни, які є просто феноменальними копіїстами, такі як той самий Китай, такі як Індія. Є країни, які створюють щось, як Сполучені Штати, як країни Європи, тому що йдеться про науково-технічний і науково-виробничий потенціал. Скажіть, будь ласка, чи ми бачили в Сполучених Штатах або в Європі такі установки? Навіть в Ізраїлі ми цього не бачили.
Від слова зовсім. Хоча Ізраїль, ну, він просто приречений на те, щоб працювати по цьому напряму. Я скажу більше, Ізраїль розробляв таку лазерну зброю, але знаєте, на що вона була спрямована? Збивати повітряні кульки, які засилалися з сектору Газу для того, щоб підпалювати поля. От на такі о. А тепер уявіть собі, які потрібно потужності енергетичні для того, щоб підпалити літак, який летить там на висоті, там, хай 12, хай не 12, а кілька кілометрів, маючи поверхню від'ємної температури, щоб його розігріти і спалити. Вибачте, в мене є дуже-дуже великі сумніви щодо того, що така зброя є, може, або буде до якоїсь ефективною.
Добре, з лазерною ППО розібралися.
До речі, це
Це будемо вважати, що це був напівмуляж або щось таке. А що із цими підводними дронами? Ну, вони справді вражають масштабами.
підводні. Ну, знаєте, є зворотній бік цих масштабів. Чим більше об'єкт, тим легше його засікти. Як би там не було. І плюс, ну, такі масовані з точки зору маси дронів, ну, вони можуть використовуватися в наш час у якості засобів доставки, переважно. Чи можуть вони використовувати якісь там торпеди чи ще раз? Ну, то, що демонструвалося, навряд чи говорить про те, що там навіть є отвір для того, щоб засунути туди торпеду. Тобто мені ці, чесно кажучи, дрони більше нагадують таку, знаєте, ну, власне, велику торпеду. Або свого часу були такі підводні буї, сонари, які дозволяли відслідковувати на великій глибині якісь об'єкти, які потенційно можуть рухатися. Можливо, китайцям захотілося зробити щось таке потужне саме для таких цілей. Говорити про те, що на сьогоднішній день можна якось імплементувати в бойові алгоритми використання дронів такої величини, дуже-дуже складно. Тому я і казав, що любий парад завжди є, ну, скажімо так, в першу чергу демонстрацією бажань і демонстрацією, можливо, якихось напрямків. Це приблизно так, як, наприклад, та ж сама Російська Федерація запускала на своїх парадах танки «Оплот», чи як вони там називаються, «Армата», вибачте, «Армата», «Оплоти» – це наші танки. Вибачте, раді Бога, вечір вже втомився. Танки «Армата». А скажіть, будь ласка, скільки танків «Армата» ми бачимо на лінії бойового зіткнення? Ну, кількість близько до нуля, тому що я вже давно не чув, щоб хтось їх взагалі бачив або спостерігав на полі бою. Тобто демонструвати щось можна, але виробляти це системно, особливо якщо ця такої системи застосування не існує в природі, досить складно. Тому що, розумієте, ну, бій – це не є, як то кажуть, парад однієї моделі. Бій, по суті своєї, є комплексне використання різних ударних сил та засобів, керованих або не людьми, або керованих дистанційно для виконання певних задач. Тому на сьогоднішній день навіть, ну, прикинути, для яких цілей може використовуватися такий підводний дрон, особливо в тій інтерпретації і в тому вигляді, який ми з вами побачили, досить-досить складно. Як велика торпеда може, але ефективність такої торпеди, знов-таки виходячи з того, що вона дуже велика, є відносно невеликою. Вибачте за таку тавтологію.
Ну, дозвольте мені помріяти, бо на тлі оцих мрій тоді на муляжах, які були продемонстровані на параді в Пекіні, сьогодні ми отримали, ну, хорошу новину з Києва про те, що президент підписав закон про запуск Defense City. Це, ну, умовно так називається законопроєкт. Закон уже, коли низка військово-промислових підприємств, тобто підприємств, які займаються військово-промисловим комплексом, буде звільнено від оподаткування і там ще і інші привілегії для них передбачаються. На вашу фахову думку, наскільки це може пришвидшити процес виробництва високотехнологічної військової техніки в Україні або взагалі техніки військової?
Я дуже сподіваюся, що це дозволить пришвидшити, особливо якщо ми передбачимо з вами, що ті підприємства є підприємствами не чисто українськими, спільними підприємствами. Чому дуже важливо це розуміти? Тому що є таке поняття, як ресурсна база, науково-технічна і науково-виробнича база і фінансова база, найголовніше. Тобто, якщо ми дійсно зробили такий, якщо ми дійсно зробили, підкреслюю, якщо ми дійсно зробили такий революційний крок, то слід передбачати те, що кількість озброєння і бойової техніки збільшиться, тому що це буде в інтересах виробників, особливо якщо ми приймемо ще додаткові закони, які дозволять нам торгувати під контролем держави певними видами озброєння і техніки з нашими західними партнерами, що дозволить нам нарощувати приток фінансових ресурсів і, відповідно, підживлювати процес виробництва, це взагалі буде дуже серйозним успіхом. Але треба розуміти, що від підписання закону до імплементації цього закону може пройти і рік, і два, а можливо і три. Тобто це рішення не завтрашнього дня, а рішення стратегічної перспективи.
Угу.
Дай Боже, щоб воно було правильно імплементовано.
Ну, то будемо розраховувати на те, що ми у наступних ефірах з вами будемо говорити про якісь розробки і приділятимемо цьому теж значну частину нашого часу, але обіцяли глядачам також проаналізувати ситуацію оперативну на різних ділянках фронту. Так от, кілька днів тому DeepState оприлюднив дані про те, що скоротився наступ росіян на 18% у серпні. І якщо порівнювати відсоток окупованої території, який був станом на жовтень 22-го року, і зараз, нагадую, зараз вересень 25-го, то він практично не змінився.
Водночас ми бачимо дані про те, що ворог перекидає свої війська на Запорізький напрямок. Ми бачимо, що вони не спиняють активності на Донецькому напрямку. Хотілося, аби ви оце все узагальнили, що там відбувається, і головне, щодо Запоріжжя і Дніпропетровщини. Для чого вони перекидають на Запоріжжя війська, яка у них в цьому мета, і які загрози несе те, що вони просуваються на Дніпропетровщині, зокрема в районі Маліївки?
Ви знаєте, у мене абсолютно інша інформація. Навпаки, є інформація про те, то, що я знаю, що з Херсонського та Запорізького напрямку війська перекидаються в сторону Новопавлівського та Покровського напрямку. І це пов'язано в тому числі, за тими даними, якими я володію, з тим, що Сили оборони України досягли значущих успіхів у знищенні того, що називається військово-логістична інфраструктура і система забезпечення діяльності військ на південному напрямку, зокрема в Криму. Ми кожний день атакуємо Крим. Тому перекидання військ на запорізький напрямок в сьогоднішній ситуації виглядає трошки дивним і алогічним. З іншого боку, перекидання військ, які не можуть бути використані у повну силу на запорізькому напрямку для підсилення бойових підрозділів, які оперують на Донецькому напрямку, виглядають, на мою думку, більш логічно, тому що противник жодним чином не відмовився від ідеї і виконання завдання по окупації саме Донецької області. І як би не скорочувалася кількість бойових дій, і ви можете це відслідкувати по зведенням Генерального штабу, ви все одно побачите, що найбільша кількість бойових зіткнень відбувається саме на Донецькому напрямку. Тут можна деталізувати Новопавлівський, можна деталізувати Покровський, Костянтинівський там і так далі, і тому подібне, але основний акцент бойових дій знаходиться саме там. І саме тому ми говоримо про так, на сьогоднішній день за підсумками місяця серпня ми спостерігаємо певне зменшення бойової активності російських військ, певне зменшення просування, але це не означає, що це наш остаточний успіх і противник невдовзі зупиниться. На жаль, на відміну від традиційного аналізу ведення операції, ми маємо переходити до сучасного аналізу, який говорить про те, що противник, діючи за певними бойовими алгоритмами, буде продовжувати по мірі насичення та підходу додаткових ресурсів та контингентів свої наступальні дії, які трансформуються у таке просочування, тиск на окремих ділянках, вимотування наших підрозділів, атака з коротких дистанцій і так далі і тому подібне. Тому ми не маємо права самозаспокоюватися, ми маємо зосереджуватися на тому, що противник не має жодних намірів ні за яких умов припиняти в найближчій перспективі бойові дії. Тому заходи мобілізації мають посилюватися, тому що війну ведуть люди, Техніка сама по собі не стріляє, і тому те, що ви продемонстрували перед початком нашого з вами діалогу, є абсолютною правдою. Війна без тебе не закінчиться. Кожний має бути елементом цієї військової машини. Пропетляти нікому не вдасться. Тому ми зараз і спостерігаємо таке, знаєте, відносне хвилеподібне зменшення бойової активності, але це не означає, що протягом наступних 10-12 днів противник не посилить тиск на різних ділянках фронту, в першу чергу на Донецькому напрямку.
Ну, і повертаючись до Дніпропетровщини, оце просочування, про яке ви говорите за вашими словами, тобто біля Маліївки, воно не несе такої великої загрози ні для Дніпропетровщини, ні для інших сусідніх областей. Я лише попрошу наших глядачів правильно зрозуміти, не несе загрози, це не означає, що воно не загрожує, але йдеться просто про великі масштаби просочування російських військ.
Ви знаєте, все відносно. Як так кажуть, зі Львова воно не несе особливої загрози, а для тих людей, які живуть там, наприклад, в тому ж самому Павлограді, то це є велика загроза.
Угу.
Ось це окупація нашої території, це окупація нашої української землі. Загроза є. З оперативної точки зору, так, безумовно, ми не говоримо про те, що є негайна така, беззаперечна і негайна загроза для Дніпра як міста або навіть для Павлограда. Але разом з тим треба усвідомлювати наступне, що противник, попри те, що ми з вами вже з'ясували, що він веде трошки таку дивну кампанію, яку ми примусили вести його, все одно дотримується загальних понять планування і проведення операції оперативно-стратегічного рівня, яка передбачає напрямок основного удару і відволікаючий напрямок. Тому на сьогоднішній день наступ на Дніпропетровську область, він розглядається як відволікаючий маневр, який примушує нас тримати там додаткові ресурси, які зв'язує наші війська, які змушені вести оборонні бої на цьому напрямку.
Ага, ну і тоді дозвольте на завершення запитати вас про відволікаючий маневр, чи це конкретно якась мета у цих атаках, які ворог продовжує здійснювати на Львів, на Луцьк, на Івано-Франківщину, яка сьогодні потерпіла серйозно, нещодавний Ужгород. Боюся неправильно сформулювати питання, Мукачево, перепрошую. Чи це все-таки залякування і відволікаючі атаки, чи таки ворог намагається вразити якісь інфраструктурні об'єкти, які важливі для військово-промислового комплексу України?
Ну, не можна применшувати задачі противника і, знаєте, дуже дорого таким чином залякувати, просто або відволікати. Треба розуміти, що першочерговою метою противника є знищення нашої економічної, транспортної, логістичної, військової інфраструктури. Ну, але в зв'язку з тим, що його засоби ударні просто фізично не можуть бути надточними, то відповідно страждає мирне населення. Але удари наносяться саме по об'єктам економічної потужності держави, в першу чергу. Ну і те, що гине мирне населення, ну це, вибачте, за такий трошки військовий цинізм, мирне населення страждає завжди на війні, більше навіть, ніж військові. Тому противник, маючи стратегічний намір знищити Україну як державу і українців як націю, буде продовжувати намагатися наносити удари по всіх об'єктах, до яких він може дотягнутися або які він зможе розвідати. Тому що тут треба усвідомлювати, що без внутрішньої допомоги ждунів, зрадників, як хочете їх називайте, ну, ефективність таких ударів була б значно меншою. Тому знов-таки ми говоримо, що ця війна без тебе не закінчиться, і це стосується кожного з нас, і кожен з нас має усвідомлювати свою роль і місце в оборонній організації держави.
Сергій Грабський, військовий аналітик, дякуємо вам, що доєдналися і допомогли нам, по-перше, пояснити усі ці новітні технології, які, за вашими словами, виявилися не надто новітніми. Ну і оперативну ситуацію на фронті. Побачимося. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.